Мене звати Артем, я представляю компанію Futurra Group і сьогодні розповім вам про те, хто ми є, що ми робимо, та про маркетинг нашої компанії, які є процеси, які люди там працюють та, та так далі. Можете допомогти мені включити... О, так, топ, дякую. Одну секунду. Ви все бачите, так? Чи ні? Ага, бачу. Добре. Тож почнемо. Що таке Futurra Group? Це українська мультипродуктова ай ті-компанія. Ми займаємося і розробкою продуктів та їх просуванням. Нам вже вісім років, зараз в команді більше ніж шістдесят людей. І я кажу тільки про кор-команду, а саме люди, які сидять у Києві, в офісі та працюють. Якщо казати про сумарну базу наших користувачів по всім проектам, то це більш ніж сто мільйонів юзерів. І так, і вони, я вважаю, люблять наші продукти, тому що не відписуються. Основні моменти по нашій компанії. Перш за все, кожен рік ми працюємо з позитивним роєм. Що це означає? Це означає, що ми прибуткові та маємо змогу наймати людей, відкривати нові напрями та масштабуватися. Ми адепт, адепти data-driven підходу. Що це значить? Що все, що ми робимо, ми аналізуємо, ми рахуємо та приймаємо рішення, базуючись на цифрах. У нас сильна команда, і більшість людей в компанії – це люди, які, які приходили, приходили до нас на позиції junior, trainee і так далі. І вже в нашій компанії зростали разом з нами. Головна місія, головний вектор нашої компанії зараз – це EdTech. Ми хочемо змінювати майбутнє освітніх додатків, та останні, за останні два роки ми вже запустили два флагмани у даному напрямку. І ще екстра, про нас дуже часто пишуть у різних виданнях. Останнім часом це був Forbes, Vector, ей ен. Проте також про нас знають на міжнародному ринку. Це TechCrunch і багато інших видань. Перш за все, це про продукт MathMaster, і я трохи детальніше розповім далі. Декілька слів про мене. Я гарний приклад людини, яка прийшла на джуніорську позицію. Сам я свічер, починав свій шлях у міжнародних компаніях. Я працював у Philip Morris, мабуть, чули, точно чули, Айкос, сигарети і так далі.
ка пе ем ге – це вже більш про фінанси, та ще декілька, проте я вирішив не розповідати про це довго. Почав свій шлях у маркетингу я чотири роки назад у Футурі, джуном. Це був Китай, у нас є продукт ві пі ен на Китай. Досить швидко зростав, тому що був непоганий track record, і згодом став продакт-маркетинг менеджером, потім тімлідом закупівлі. А вже після цього, коли ми вирішили запускати новий продукт у ніші EdTech, це був наш перший продукт, Mathmaster, посів роль сі ем о та зміг збільшити об'єми трафіку більше ніж сім разів. І наприкінці двадцять третього року я долучився до запуску нової платформи Lifestyle Education та став сі ем о вже на ньому. Ще хотів би сказати про те, з чого все починалося, з чого починалася наша компанія. Це було три напрямки. Перш за все, це iOS апи, це про клінера, сканери, факси і так далі. І це підпискова модель та Tier один з країни. Також основним напрямком тоді у нас були Android-утиліти, клінера, антивіруси, і заробляли ми тільки на рекламі. І третій проєкт, який допоміг нам зростати, це був ві пі ен на Китай, саме материковий Китай, тому що там дуже важко просувати ві пі ен-продукти. По-перше, ніхто це не вміє робити в Україні. По-друге, ніхто не вміє робити продукти, які будуть працювати в Китаї. І, до речі, цей продукт досі в нас працює, масштабується і має досить велику команду. Тепер трохи детальніше про наші флагманські продукти EdTech. І почну я з Mathmaster. Mathmaster – це апа, яка допомагає розв'язувати задачі математичні step-by-step. Як вона працює? Близько тридцять відсотків задач вирішуються автоматично за допомогою нашого рішення, та інша частина – це задачі, які вирішують реаль-, реальні люди у lifetime, у лайві, sorry. Що це означає? Це означає, що ми хотіли та планували збудувати е, додаток, який допоможе вирішувати задачі, проте збудували е, важкий та великий операційний бізнес. Зараз це більше тисячі експертів, е, які працюють віддалено. Це Індія, Пакистан, Європа, Україна і так далі. Це вже більше десяти мільйонів юзерів. Та із приємного ми посідаємо топ п'ять позиції у сторі США, що досить е, значний результат.
Після того, як ми вже збудували продукт у математичній сфері, скажімо так, ми вирішили, що окей, у нас є сильна команда, у нас є ресурси, у нас є гроші, і ми хочемо збудувати платформу Lifestyle Education для жінок, щоб допомагати розкривати внутрішній потенціал. І це про microlearning. Чому ми взагалі вирішили запустити цей продукт? Тому що ми побачили, що існує досить значна кількість інфлюенсерів у Ютубі, Тіктоці, Інстаграмі, які продають свої курси, проте немає платформи, на якій ти можеш отримати це все за підписку. І ми собі сказали, добре, це великі можливості, і ми можемо стати платформою, яка буде акумулювати всю інформацію та залучати нових користувачів через перформанс-маркетинг, що у нас досить непогано виходить. Так виглядає додаток. Як я вже сказав, ми непогано працюємо з перформансом, саме тому зростаємо перш за все за рахунок його, нього. І е, якщо казати про цей рік, а Muse Academy був відкритий рік назад, то ми вже зросли у декілька разів і продовжуємо зростати. Е, у нас є амбітна ціль – це ікс три до кінця року, проте я зараз вже розумію, що вона не така ж і амбітня, можна було краще так, прогнозувати. Так виглядають наші креативи. Те, що ми продаємо, це топ-перформери останніх місяців. Якщо вам буде цікаво, можете подивитися самі у Фейсбуці, як вони виглядають. Тепер трохи детальніше про маркетинг в нашій компанії. Ми працюємо перш за все з шестизначними бюджетами, фокусуємось на Tier один країнах та діємо швидко. Чому важливо діяти швидко? Тому що ринок постійно змінюється. Якщо ти не встигаєш за цим темпом, ти деградуєш, ти втрачаєш. Тому у нас є така позиція, ми повинні швидко аналізувати, швидко приймати рішення та рухатись. Досить непоганий приклад – це Muses Academy. Ми її запустили ем ві пі за один тиждень та вже за декілька місяців знайшли економіку. Ще раз наголошую, наголошую на тому, що наша ключова експертиза – це саме перформанс-маркетинг і у різних каналах. Да? Що я маю на увазі, це Facebook, TikTok, Google і так далі.
Тепер трохи детальніше про структуру, саме маркетингового відділу. Так? У нас є продакшн, це креативи, в нас є воронки та є user acquisition, закупівля. Загалом, як це працює, якщо у двох словах, все починається з аналізу того, що відбувається на ринку. Ми розуміємо, окей, ось наша цільова аудиторія, ми формуємо її портрет, потім думаємо, як ми можемо дешево залучати цю аудиторію, і вона буде, і вона стане нашими користувачами. <clears throat> Цим займається продакшн, а саме креатив, креативні менеджери та дизайнери. Креативні менеджери аналізують ринок, аналізують конкурентів, шукають тренди та формують гіпотези. Після цього команда дизайнерів починає розробку та віддає готові креативи. Ми запускаємо їх в тест. Всі тести проходять у, на американській аудиторії. Якщо ми бачимо, що воно працює, ми починаємо це масштабувати. Тут підключається вже user acquisition. Тепер, а, і ще екстра, в нашій компанії воронки – це про продукт, тому їми займаються, займаються продуктова команда. Production і user acquisition – це про а, саме маркетинг, маркетингова команда. Ми вирішили розділити їх. Трохи детальніше, як я вже сказав, продакшн – це про креативних менеджерів та про дизайнерів, це про ресерчі, це про пошуки, це про аналіз. І повинна мати, треба наймати людей, які мають у, навіть так, мають багато експертизи, це, це добре, або е, люблять шукати щось нове, аналізувати та висувати гіпотези. І основна задача команди – це най-, най-, знайти е, меседжі, візуали, креативи, структури, які будуть тригерити цільову аудиторію а, та приносити нам дешеві, дешевих юзерів, як так би мовити. Якщо казати про воронки, то це про конверсію, коли ти вже привів користувача на свій там сайт або апку, тобі потрібно його конвертувати у користувача. Чи, там, наприклад, він має взяти підписку, або зареєструватися, або ще щось. І головна ціль – це підігрів. Ти маєш зробити так, щоб людина, яка прийшла до тебе з реклами, вона не втратила той запал, а навпаки примножила його та стала користувачем продукту. Все досить просто. В нашому кейсі головний інструмент – це саме веб-воронки, і ми зростаємо за рахунок їх. Проте також маємо і апку в сторі.
Що таке User Acquisition? Це про дані, перш за все. Да? Це про великі дані, про аналіз та про багато рішень. Кожен день, іноді кожен час. Ця людина повинна тестувати гіпотези, намагатися деш-, здешевити, здешевити закупку та е, правильно використовувати ті креативи, які вона отримає від е, команди продакшену. Тому, перш за все, це про аналітичний склад ума і це про комунікацію, тому що людина повинна транслювати, що саме працює, а що ні, що треба робити, а що ні. Основне джерело саме на проєкті Muse Academy – це Meta, а саме Facebook. Так виглядаю я та моя команда. Це дівчата, перш за все, тому що проєкт у нас для жінок. Логічно, що жінки набагато краще розуміють жінок, чим чоловіки. Я це бачу кожен, кожен день. А також ми співпрацюємо тісно з командою продукту. Це про воронки, це про продукт сам, з аналітиками та з розробкою. Кожен з них допомагає нам пришвидшувати ті результати, які ми хочемо. І е, хочу сказати, що ми наймаємо, ми наймаємо постійно. Наш бізнес масштабується від року до року, тому вакансії є. Іноді немає вакансій, які вам будуть цікаві. Наприклад, зараз немає вакансії маркетингового мен-, ю ей sorry, або креативного менеджера. Її немає. Проте я розумію, що ми будемо наймати, і ми будемо наймати у найближчі один, два, три місяці. І для таких кейсів, воно є далі, скажу зараз, да? Для таких кейсів є е, позиція Everything Manager, вона відкрита завжди, відкрита, і е, на неї може подати, податись будь-яка людина. Ми е, пишемо їй, зв'язуємося, намагаємося, намагаємось зрозумі-, зрозуміти, чим ця людина хоче займатися, match або не match ми з нею в плані е, цінностей, та якщо так, ми можемо навіть під неї відкрити позицію. Це нормальна практика, тому що люди для нас це все, і ми розуміємо, що зростання нашого бізнесу – це перш за все про людей, а не про що інше. Тепер трохи про етапи найму. Це інтерв'ю з рекрутером, потім інтерв'ю з хайрінг-менеджером, вашим потенційним е, босом або менеджером, людиною, з якою ви будете, будете працювати постійно. Потім ми даємо тестове завдання, тому що для нас важливо побачити, що ти можеш зробити, як ти це зробиш, як ти мислиш та так далі. Та bar raising. Bar raising проводять, проводить C-level або C E O компанії. І якщо є match, якщо вам цікаво і нам цікаво, це job offer.
А, так, про Everything Manager я вже вам розповів. Ще раз нагадаю, що якщо ви не бачите вакансію, проте дуже хотіли б працювати в нашій компанії, це окей, не пишіть, ми поспілкуємось, подумаємо, що з цим можна зробити. Трохи про цінності. Ми шукаємо людей, які амбітні, вони хочуть щось змінювати та зростати. Тому що, хоч ми вже і не маленька компанія, це не три людини, ми працюємо в форматі стартапу, максимальна долученість людей, вміння виконувати задачі під ключ – це для нас дуже важливо. Це про тотальне залучення, це про відповідальність. Що це дає? Це дає досить швидкий розвиток е- і багато досвіду, да? Тому що ти не працюєш у компанії, в якій є всі процеси, яка працює на ринку більш двадцяти років, та просто виконуєш одну маленьку функцію. Ти долучений до результату, ти можеш впливати, та ми даємо таку можливість. Проте для людей, яким це цікаво. І ще в нас є така культура, як extra mile, це коли людина робить щось екстра від того, що ми очікували. У нас є кожні півроку конкурси, ми розігруємо призи для людей, які отримали extra mile за цей період. Так,
Артеме, буду трошки вас прискорювати, якщо можна.
а я буквально дві, дві хвилини, я, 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 я пам'ятаю, все добре, да.
Щоб ми... Давайте, давайте.
А, так, і доповню, що в нас безлімітне професійне зростання, я гарний приклад, та свобода втілення ідей. Тому, якщо у вас є бажання, можете писати. Так, це те, як живе наша компанія. До речі, фотка знизу – це наша тераса, і зараз у нас іде корпоратив, проте розставляємо пріоритети, ми шукаємо сильних та нових, тому я з вами. Дякую. Мій LinkedIn, якщо будуть якісь питання, ви пишіть, я відповім досить швидко. Так, дякую, все сказав.
Дякую вам дуже. Да, насправді я повторюсь, да, що мене надихає те, що ми тут створюємо в тих умовах, яких ми створюємо. Є питаннячка декілька. Перше, давайте, можливо, ви зорієнтуєте. Розумію, що це може бути трошки поза маркетингом, а, враховуючи, що ви працюєте в едтекі, да, і є такий фокус. Чи ви шукаєте безпосередньо викладацькі вакансії, чи є якийсь такий експертний набір поза безпосередньо функціональним?
Так, зараз ми не шукаємо викладацькі, ну, ми не шукаємо викладачів. Я можу відразу екстра додати, бачив питання про е, володіння мовою, ще щось і так далі. Дивіться, е, все це можна вивчити, якщо в тебе є, якщо є, в тебе є критичне мислення, ти амбітна людина, хочеш щось змінювати.
Давайте.
Нам такі люди, люди цікаві. Ми не бачимо проблеми в тому, щоб щось довчити чи вивчити у процесі роботи з нами.
е, якщо це match, так? Тому так,
А давайте ще таке питання, у нас важлива тематика, що вівторок, що сьогодні.
мгм.
Да, це про, про вік. Чи ви ставитесь добре до джуніора умовно в сорок дев'ять?
Так, якщо це гарна людина, амбітна е, та хоче щось змінювати, чому б ні? У нас на терасі зараз е, сидить розробник, якому сорок п'ять, топова, топова людина, дуже цікава і дуже цікава та весела. Тому якщо є бажання, чому б ні?
Супер. Дякую вам дуже. Це, це дуже круто, і я сподіваюся, що ви своїх людей знайдете. А про Everything Manager, насправді, в нас давно була ідея зробити подачу без вакансій в компанії. Ми, ну, прям розумію, розділяю, це дуже крута історія, мати такі відчинені двері для своїх людей по цінностях. Тому хай все вийде. Дякую вам дуже. Біжіть до своїх колег на корпоратив. Дякую, що виділили час для такої важливої справи. Сподіваюсь, вона дасть свої плоди.